До огляду сучасний будинок в межах міста Чернівців.
Біля будинку вже закладена бруківка, є ландшафтний дизайн і є дуже гарна велика територія. Частину ви можете підлаштувати під себе, зробити басейн, мангал, літню терасу, можливо, навіть дитячий майданчик, залежно від того, що вам більше потрібно. В будинку вже є мурований власний гараж для вашого авто, а також додаткові паркомісця. Зараз запрошую вас на невеличкий огляд всередині. Ми потрапляємо одразу в таку прихожу. Тут є достатньо місця для того, щоб розмістити шкафи купе, щоб зберігати ваш одяг. Там у нас знаходиться котельня. Ну і ось така величезна вітальня, яка точно стане окрасою вашого будинку, яка одразу переходить в другий поверх. Хочу окрему увагу звернути на кухню столову, яка виконана в сучасному плануванні, і тут також є вихід на терасу. Біля вітальні є гостьовий санвузол. Запрошую вас на огляд другого поверха, на який ми потрапляємо з такими чудовими сходами. Родзинкою даного планування є те, що перший поверх плавно проходить другий поверх, і це ніби такі дві атмосфери, які з'єднані в одну, і ви можете завжди бачити, що буде у вас у вашій гостьовій. Наразі ми в першій спальні, яка досить велика і простора, є можливість зробити вмонтовану гардеробну. Ще одна спальня з таким неймовірним виглядом. Загальна гардеробна для зберігання ваших речей. Ще один санвузол для ваших діток. Ну і найважливіша спальня власників будинку, тобто батьків, своїм індивідуальним санвузлом. Індивідуально розроблений проект в цій кімнаті точно буде вам цікавим. Адже через ось такий коридорчик ви попадаєте у власну ванну кімнату. Будинок абсолютно готовий для того, щоб робити тут ремонт. Тут є штукатурка, яка зроблена під пофарбування, і ви можете просто втілити ваші дизайнерські ідеї уже в практично готовому будинку. Крім того, виведені всі абсолютно потрібні комунікації. Він знаходиться на території дослідної станції. Це прям дуже близько біля Чернівців. Наша сім'я також живе в цьому районі. Він дуже тихий, затишний. Тут дуже класні сусіди. Я прям вам рекомендую придбати саме цей будинок. Також є можливість замовити будинок під ключ. Тобто ви придбаєте цей будинок і за вашим дизайном та вашими ідеями наші майстри зроблять це під ключ.
Зараз пропоную.